Чи потрібно проходити В Л К щороку? Давайте поговоримо про це. Згідно з положенням про В Л К, З С У у мирний час рішення В Л К діє п'ять років і рік під час дії воєнного стану. Згідно статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, військовозобов'язані з'являтися повинні до Т Ц К за повісткою для проходження медичного огляду. Тобто, якщо минув рік із моменту останнього В Л К, але ви не отримували повістки і самостійно не з'явилися, це не буде вважатися порушенням. Будьте уважні в цей час і слідкуйте за повістками, які можуть надійти поштою, щоб не пропустити і не отримати порушення, ну і відповідно розшук. Втім, якщо є сумніви у вашому статусі, виникають якісь запитання, виникають запитання, чи потрібно проходити В Л К повторно чи ні, звертайтесь на консультацію. Але пам'ятайте, що це не стосується усіх обмежено придатних, тому що всі обмежено придатні без повістки повинні пройти повторну військово-лікарську комісію до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є запитання, пишіть в приватні повідомлення.